Скільки б ти не читав Сковороду, ти кожного разу щось будеш нове знаходити, та? Тому що всі притчі, а це ж його притчі, які надаються до, до інтерпретації. У Сковороди є ця цікава, знову ж таки, він і наводить, вочевидь, це не його винахід, та цієї притчі, яка винесена в заголовок біографії, інтелектуальної біографії Леоніда Ушкалова. Ловитва, значить, ну, за не, в, в, не, невловного птаха. Та? Тобто історія там така, що чоловік спостерігає за птахом, і птах настільки красивий, настільки привабливий, що хочеться підійти до цього птаха. Можливо, навіть впіймати, потримати, можливо. Та? А птах це зауважує, і птах відходить далі. І так з істиною, каже Сковорода, це алегорія істини. То істину ти ніколи, ти можеш підійти чи намагатися рухатися в той бік до істини, але ти схопити її ніколи не можеш. Так і Сковороди, так і Сковородою. Та він невловний філософ. Та? Світ ловив мене, але не, не впіймав. Тому Сковороду, скільки ти його кожного разу відкриваєш, та? Скільки б ти не звертався до його творів, ти щось нове будеш знаходити. А це важко робити, та? Тому що, ну, от мене запитують, а що читати Сковороду? Та? Я кажу, що ну дивіться, Сковорода, по-перше, є, є музична частина, є поетична частина, є байки, є філософські твори, діалоги і притчі є. Та? До вибору, до кольору. Тобто можна починати з будь-чого, тому що от основні ці, так би мовити, якісь такі ідеї, філософські ідеї Сковороди, такого, значить, неоплатонічно-християнського обарвлення, та? Тобто вони є всюди, їх можна знайти всюди, ну, там, де вербалізовані вони, та? В музичній творчості, можливо, навряд чи, та? Інше треба сприйняття. От. Але, ну, от є кілька перешкод. Та? Перешкоди, по-перше, от ту мову, яку обрав, сконструював Сковорода, доволі таку неоковирну для сучасного. Та, та, от, ну, добре, ось дивіться, Сергій Жадан робить адаптації, наприклад.
Громіздку, та.
Та? Тобто можна читати вірші в адаптаціях. Є адаптації, які зробив там і Шевчук, наприклад, та, і інші українські сучасні письменники, які намагалися та, це перекласти. Чи Шекспіра, зрештою, теж не всі читають в тому варіанті, який написаний, та його адаптують до сучасного варіанту англійської мови. Та? Ну, Шекспір, правда, відродження, та, можна сказати, а тут пізніший час, а, ну, але менше з тим, та, феномен приблизно той самий.